Без алкоголю та політики святкуватимуть вінничани день народження свого міста, яке відбудеться наступних вихідних восьмого та дев'ятого вересня. У перший день урочистостей Вінниця повернеться в минуле. Позаяк організатори підготували програму у стилі початку двадцятого століття.
Майдан Незалежності – це буде класична тема, класична тематика. Площа Театральна – це у нас буде джаз. Центральний парк – це буде атмосфера початку двадцятого сторіччя, духові оркестри і е, танці. Там у нас буде е, надавати майстер-класи, це Влад Яма, якого ми всі знаємо, він е, був вже в місті Вінниці. І відповідним чином на завершення е, першого дня святкування Дня міста гала-концерт, який відбудеться в, біля, на площі біля книжки. У нас будуть гурт «Авіатори», «Друга ріка» і е, співак Дан Балан.
Цього дня центральною вулицею міста ходитимуть квіткарниці та шоколадниці. Вони продаватимуть за символічну ціну букети та солодощі. В день міста городяни пересвідчаться, що отримувати подарунки можна не лише на власне день народження, адже цього дня здобути винагороду можна буде за талановитий виступ та участь в інтерактивній програмі. І це далеко не всі сюрпризи.
Скажімо, відтворення той атмосфери, культурної атмосфери міста, це завдання цього е, свята. Наприклад, кінотеатр «Родина» перетворюється в синематограф. Теж дуже цікаво. І по-іншому буде зовсім оформлене місто. Тобто ви все це побачите.
Офіційне відкриття свята відбудеться на Майдані Незалежності о чотирнадцятій годині, після чого вінничани зможуть відчути атмосферу минулих років. Святкування події закінчиться музичним феєрверком. А вже наступного дня, дев'ятого вересня, на площі Василя Стуса розпочнеться церемонія нагородження лауреатів шостого міжнародного вінниціанського кінофестивалю за участі зіркових гостей.
В цьому році це Володимир Горянський, один з самих популярних українських акторів і на російському телебаченні. В цьому році двадцять п'ять років виконується фільму «Чоловік з бульвара Капуцинов», режисер Алла Сурікова, геніальний актор і озвучуватель Борис Смолкін. Ну, Наталю Варлей сорок п'ять років фільму виконується в цьому році. Вот, дальше наш старий друг Анатолій Борсюк. Для молоді ми теж підготовили, це Женя Чепурняк. Для молодого покоління в нас буде виступати екс-соліст групи «Корні» і композитор, він же автор там пісні, там, допустим, «З днем рождения Віка». Зараз він актор, знімається вже в декількох серіалах, Олександр Асташонов.
До речі, приїхати на день народження Вінниці зможуть усі бажаючі, адже традиційно цього дня за проїзд у громадському транспорті платити не доведеться. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».